Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня.
Bueno.
Тож давайте знайомитись.
Доброго дня, мене звати Ірина. Сама я родом з Харківської області, невеличке курортне містечко Старий Салтів. Але зараз так е, зійшлося, що вимушена жити у Вінниці, В П О, переселенці.
Ah.
Е, до повномасштабного вторгнення я займалася м'ясом, я м'ясничка, я рубаю свиней. У мене був прекрасний магазин. Прийшли освободителі нас спасати. Вони мене врятували від моїх магазинів, від мого життя і від мого бізнесу. Наразі, на жаль, не залишилося нічого. Ми з чоловіком разом двадцять чотири роки, у нас було все. Ми з нуля все підняли. І якби в один день лишитися всього було страшно. Було дуже боляче, що я це все втратила. Я цим горю, я, я дишу цією роботою. В м'ясну справу, в цей бізнес я вклала всі свої молоді роки. Ми з чоловіком робили це разом. Це, тобто, це як була наша третя дитина. У нас був такий сімейний підряд. Чоловік забивав, а я рубала.
Entonces, ¿cuánto tiempo trabajó de ca- como de carnicería?
А як довго працювали з м'ясом?
п'ятнадцять років.
Bueno, ¿y cuántos despedazados?
Скільки туш за день ви могли обробити?
П'ять штук в день.
Wow. Usted es una mujer fuerte.
Ви дуже міцна жінка.
Да.
<laughs> Eso es.
Да.
Скажіть, а чоловік з вами також у Вінниці?
¿Está con usted eh, también en Vinnytsia?
Ні, на жаль, ні, не на жаль. Чоловік зараз на фронті, він воює, воює вже другий рік. Він пішов добровольцем. І навіть якщо б я просила, умоляла і плакала, нічого б це не змінило, ну, він би не согласився.
Y Roma lo
Від усього серця хочу подякувати вашому чоловікові.
corazón. Yo quiero decirle a Roma, дуже дякую.
Те, що він робить для України, безцінне. І коли будете з ним розмовляти, переказуйте, будь ласка, йому низький уклін і слова безмежної вдячності.
Haciendo por este país, eso absolutamente no tiene precio. Trata con Roman, dígale qué tanto nosotros aquí en Masterchef estamos apreciando esta labor.
Він міг би бути з родиною біля дружини, бачити, як росте донька, тішитися успіхам сина, але він пішов на фронт захищати всіх нас.
Él sacrificó estar con la familia, con el hijo, la hija, la esposa, a la línea al frente.
І я від щирого серця сподіваюся, що він скоро повернеться з перемогою, і у вашій родині все налагодиться, попри всі втрати, яких ви зазнали.
Ah, y usted como carnicera, una mujer fuerte, y todas estas selecciones clave. Так.
Хрумтить. Це схоже на закуску. Це дійсно смачно. Мені дуже подобаються нотки підкопченості, з якими ви відпрацювали. Але на балкон, ви розумієте, не можу підняти вас. Чому?
Соус розшарувався. Емоційні качелі мене закачали просто вже до тошноти. Я думаю, все, буде, що буде, але все-таки впевненість в тому, що хрустіло. І з основною задачею страви я впоралась, я була трохи так б- бадьоріша. Буду боротися, буду битися до кінця. Ну це всруся, но не покорюся, я піду до кінця. Я зроблю все, щоб лишитись і потрапити в двадцятку.
Я ж тобі сказала, що він не должен бути жовтий.
А він не жовтий, він білий.
Та де він не жовтий? Він должен бути білий.
Пряний, ну, в моєму понимании пряний, це як? Тобто я добавила туди і перчику, і соусів різних, щоб він замаринувався і був більш пряним. Давай я зроблю новий.
Іди постій трошки.
Голосуємо!
Ну, треба ж когось уже ставити туди.
І вони колективним рішенням приймають рішення Іра крот. Я не крот, а ви проіграєте. Ну, я пыталась доказати, що ні. Ну, думаю, ну окей, зараз з вами м'ясо і все на світі, не буде нічого. Я не крот, я вам клянусь.
Що?
Він, я не крот, я тобі кажу, зараз хтось вам порте блюдо. Тому що я упустила момент з яйцями, коли я їх додала, це вже була каша-малаша. Та що, переділуємо тісто? Я Галя не сказала добавити яйця. Друге тісто получається, вроде получається по кольору, по консистенції, воно таке, як у Олі.
Іра, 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 Іра!
Галя, йди в сраку. Іра, Іра, іди дивись.
Що?
Іра, йди до Галі.
Дивись там!
Іди успокойся, мама.
Заварне закінчується тісто.
Мені треба зробити тісто.
Все, іди, іди, іди до неї.
Перепрошую, можна подивитися, яка була ця для виріжування?
Я не знаю, скільки раз вона мені крикнула: "Іра, іди дивись, Іра, іди понаблюдай". От в цей момент добра Іра просто закончилась. Мені хотілося сказати,
Іди до неї, що вона тебе зове.
якщо я зараз не зроблю, я переділаю.
Ви, дивися, відійдіть.
Успокойся, бо ти шкодиш всім. Ми командно працюємо, все, не нервничай.
Я не можу бросити цей процес. Все, він у мене йде, я не можу його бросити. Ти, якщо погодилась стояти там і писати, запам'ятовувати цю інформацію, стой, запам'ятовуй. Сьогодні в мене був день експериментів з продуктами, з якими мало працювала. До речі, пашот я готувала перший раз в житті.
Скільки яєць зіпсували перед тим, як приготувати?
Ні одного.
З виду воно гарнюнє, це добре, що воно витікає.
Мм. Який цікавий експеримент з картоплею.
Кислувата, напевно, так? Я дуже боялася, як вона попробує цю картошку, і вона їй покажеться закисла.
Зверху кислувата, всередині вона... Мені подобається, що кислота не дала розвалитися, і воно так все дуже е, щільно хрумтить. А, а зверху є кислинка ось ця, спочатку дивуюча, а потім балансуюча насправді. Я з'їла і ще б з'їла, це, це непогано. Тобто кулінарно думаєш, для чого картоплю варити в шампе, а по результату воно себе виправдовує насправді. Тому що брокколі таке, як брокколі. А, тут ось зелений соус до нього. Він класний за кольором, за консистенцією і дуже насичений. Насправді, до ось цього нейтрального трав'янистого брокколі саме те, що потрібно. Ір, дуже розумний вибір, як на мене. Тут є і білок, і клітчатка, і жири, вистачає кольорів. Це повноцінна страва, якою можна насититись і в цей же час насолодитися, посмакувати. Я думаю, що дуже добре, що ви обрали для себе більше часу. У вас вистачило його на презентацію, на чисту тарілку, на подумати, як використати ту обмежену кількість продуктів з розумом.
Дякую. Я довольна, в мене там уже таракани мої пляшуть самбу-румбу. Думаю, блін, не зря, не зря. Пишіть інгредієнти.
На, на. Е, Дивись, пиши.
Хто кого я пишу?
Ко- Іра, ти кого пишеш?
Вову. Якби тут я не учла такий момент, що мені треба і писати, і бігти за продуктами. Тобто тут було трошки така в мене накладка.
Теплий кефір, дріжджі, п'ятдесят, а, п'ятдесят грамів цукру.
Так, так, так.
Так, так, так.
Дякую.
Все отак от розтягнули.
тридцять грам дріжджі, сто тридцять стартер, п'ятдесят цукор.
Борошно так само Манітоба. Все розтягнули і потім додаємо борошно. Накриваю рушничком і ставлю у теплу духовку, щоб воно вже працювало, підходило.
Складність, во-первых, в тому, що це паска, яку я ні разу не пекла. <laughs> От тобі складність. Я не кондитер, ну але ж я робила все максимально чітко, я дивилась на всі його рухи, я, я просто отак підходила, я дивилась на те тісто. Ну, тобто я хотіла зрозуміти весь цей процес.
Е, а де тісто твоє?
Стоїть в духовці.
Ти контролюєш, щоб тепленьке, покажи мені його.
Контролюю. А ну на воді. Ну не підходить.
Не таке зовсім. А що тут таке?
А чого не таке?
Ну, тому що не таке.
Все по вашому рецепту.
Ні.
Дивіться, не так.
Зараз перероблюю.
Не таке. Ну, д- дивіться, у вас же ж одразу ж не таке. А в мене тепленьке воно.
Не таке.
Воно тепленьке.
Сунь палець, в мене, в мене густіше.
Ага, ага.
І я про, як сказати, культурно профітькала перше своє тісто. Тобто я дала забагато муки. Я перероблюю бистро тісто.
Я питаю, нащо перероблювати? Ви втратите час. Що ви зробили не так?
Я дала багато муки. Я собі надумала запекти картоплю, зробити з неї пюре. Додати туди яєчко, щоб це була основа, мій коврик для мого майбутнього рулету. А в рулет у мене піде листя шпинату і приправлена, хорошо замаринована курочка з горіхами. Я це все скрутю, поставлю в духовочку, це буде така невеличка колбаска, яку я розріжу потім наіскосочок, красиво виставлю, зроблю з фольги, значить, якусь презентаційну таку лодочку, тарілочку. Сюрпризи в мене почались, як тільки я дістала картоплю, вона вже спеклась. Я її в блендер перебила, я туди ще посолила. І якого-то хрена я туди лийнула вершків. Просто, ну просто. Клейстер і квашня. Я взяла фольгу, намазала її олійкою. Думаю, зараз я розмажу, картошка все одно схватиться цим, я зможу завернути. Зверху листячка шпіната, шпінат обмазала соусом уже готовим. Начинаю завертати. І, і все. Отставай. Все. Воно розвалилось.
Закручуй все одно, плотніше роби края далі. І закручуй, поняв? Длінше.
В мене ступор. Думаю, так, що делать? <laughs> Ну, ну, ну все, все пропало. Мені переробити ні з чого. У мене нічого немає більше. Може зробити з тебе кольцо? Я так уже так думаю, так, успокойся, вибору немає, робимо, що робимо. Я цю всю смесь кидаю в це моє імпровізоване кольцо. Думаю, ну хоча б запіканка. Я бігом роблю чіпси во фритюрі з куриці. Достаю ту запіканку. Я з горем пополам його на ту тарілку обмазала соусом, посипала горішками, вставила свої прекрасні чіпси. Кажу, все, це крест на моїй могилі. Тільки в виді куриних чіпсів.
Ні, я не можу. У мене нервний сміх. Оті кочеришки треба повідрізати, це некрасиво.
Ір, ми поки робимо, далі ми розберемось.
Я вже нервничаю, мені вже все не нравиться, понімаєш ти, бо немає цієї команди, немає зібраності. Люба вроді би намагається допомогти, при цьому вона не робить толком, ну, все і толком. Оце сьогодні була Люба. Вона старалась бути везде, ні один процес вона не доводила до кінця.
Якось розлагоджено ми працювали всі. Розумієш? Блін, вона палить просто ця духовка. Там не...
Зверху положи ще.
Блін, вона просто шмалить.
Як вам працювалося разом?
Отлично.
Навпаки, навіть допомагали одна одній там в деяких моментах.
Мені здається, слово «навіть» говорить про те, що конфлікт не вичерпано.
Ну, я не скажу, що це конфлікт.
Це більше як неприязнь одна до одної, щось в такому плані.
Мене це мало колише, якщо чесно. Хочеться їй зі мною спілкуватися, не хочеться. Ніхто нікого ні до чого не змушує. В умовах конкурсу ми в умовах конкурсу. Вне цього павільйону я не хочу пересікатися з цими людьми. Насправді я готувала з натхненням, не скажу, що з любов'ю, але я дуже намаг...
Так в цьому ж і сенс.
але дуже намагалась приготувати смачно. З такими з азіатськими трошки нотками. Мені... Я не готувала з ненавистю.
Ну, паста з синьою капустою, італійська, в якійсь жижі, кашоподібній, замотана, з нотками азіатської.
Ви говорили завжди більше соусу.
Що ви мені вішаєте зараз?
Я не повинна любити Любу. Я повинна її приготувати. Я її приготувала так, як бачу її я. В мене не все вийшло в кулінарному плані, да, там, я вже потім подумала, що треба було відсідити цей сок. Алінка від себе щось ліпе там.
Та я вже презентацію зробила. Я думала, що в нас вже час закінчується.
А? Я теж вже зробила, але мені не подобається. Прибираю це все в сторону, беру нову тарілку. Рішаю, що я не буду изобретати велосипед, я роблю презентацію така, як у Івана, ну, плюс-мінус більш, більш схожа. Я перероблюю крем, додаю в нього вершки, і він становиться менше солодким. І я думаю, хоч за що цього не буде цієї приторності. Влад, може, трошки так пішов у себе, він був сконцентрований на качці, він хотів її просто довести до ідеалу.
Як тобі думаєш, вона промаринувалася гарно?
Я думаю, так.
Качку не просто, знаєш, гарно посмажити. Е, я зварив для неї маринад на основі імбиру, чилі перцю, трішки кориці, меду. Зварив такий, типу, дуже насичений маринад, в ньому замаринував качку, м- заніс вакууматор. Тому що якщо ти в вакууматорі вакуумуєш якийсь відкритий продукт, м'ясо з маринадом, а, за рахунок вакууму воно, типу, впитує краще маринад. Пальником максимально звузив шкіру, надав їй красиву форму, зробив на ній ці правильні насічки, позачищав, ну, максимально попрацював. Качка смажиться.
Ми качку будемо підкопчувати?
Так, тоді треба ставити.
Е, неси коптільню, замачуй е, еті, опілки. Трошки на них води.
Плюс качку Ірина закоптила. Це її була ідейка, крутий задум, гарна ідея, супер. Що там у нас для соусу йде? Мед, імбир, чилі.
А? Я з курки робила соус, м'ясний соус. Я всю нашу курку, шкурку з неї здерла, всю перерубала і кинула в каструлю. Що ставлю випарювати? Та?
Та, та.
Не такий він густий і коричневий, як нам хотілося.
Але він смачний.
Нам хотілося прям такий земляний, типу поле, земля, от як там ми собі так це бачили. Ну він вийшов не такий трошки. У нас вийшла піщ... піщана земля, пісочок. Поле із піску.
Готові.
Так.
Менше з тим, все, зато страва класна, пробуємо.
Воно потухло.
Угу. Ну, все, entertainment а нема. Ну, там нема нічого, ніяких дій.
Ми з Владом сьогодні запрошуємо вас в наш кулінарний музей. Ми сьогодні вам презентуємо таку картину «Ранкове осіннє поле». Це саме той час, коли треба збирати урожай, готуватися на зиму.
Якесь там поле, сонце сходить чи заходить, не знаю, в тумані все. Я не бачила там цієї картини, мені просто була гарна презентація.
І ми для вас сьогодні приготували ніжний крем з рікоти та моркви, карамелізовану морковку, цибулю порей, підкопчену качку з м'ясним соусом. Смачного!
Mm, супер. Bueno, mi primer
Одразу ж хочу сказати про фламбе. Алкоголь має бути гарячим, бо інакше він не горітиме.
Vea con un sartén.
Коли ж ви робите фламбе на гарячій пательні, то можете наливати навіть холодний алкоголь, він все одно горітиме.
Так.
Porque el sartén
А у вас тарілка холодна і алкоголь теж, тому нічого не вийшло.
Дякуємо.
Я робив фламбе тільки в сковорідці, ну тобто під час готовки. При подачі ніколи так не робив, та кому вдома подавати фламбе?
Al mismo tiempo,
На жаль, ви не виконали першу частину завдання, адже вау-ефекту немає.
casi tres meses. Ya hemos visto
Частинки порею ми бачили доволі часто у вашому виконанні. Хотілося чогось новенького від вас.
El pato sabe muy bien.
Хоча претензій до смаків не маю. Качка дуже смачна, морква також чудова, пюре бездоганне.
¿Cuál es el defecto que hay allí? Irina.
Ми пам'ятаємо ваше завзяття та віру у власні сили.
До повномасштабного вторгнення я займалася м'ясом, я м'ясничка, я рубаю свиней. У мене був прекрасний магазин. Прийшли освободителі нас спасати. Вони мене врятували від моїх магазинів, від мого життя і від мого бізнесу. Наразі, на жаль, не залишилося нічого. Ну, все попереду. Я впевнена, що я поверну своє м'ясо, я поверну своє життя, свою роботу і ще буде тільки краще.
Para poder ganar.
Ми пишаємось вашими досягненнями. І нам дуже сумно, що сьогодні ми змушені з вами попрощатись, але я бажаю, щоб ви не зупинялись і продовжували досягати вершин.
Я безмежно щаслива людина, що провела тут цей час. Я дуже познайомилась з гарними людьми, з тобою. Я дуже кайфанула, дуже. Мені прям мега приємно. Я хочу подякувати вам, судді. Я везу додому фарширований рецепт паски, паелью від Ектора. Я везу шу від Олі. Це просто це нереальний опит. Я всім вам дякую. Вам, дівчата, бажаю перемоги.
Дякую.
Дякую.
І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Мій світогляд тут, він перевернувся. До такої степені, що я готова зараз кардинально змінити своє життя. Все, всім спасибо. До встречи на фіналі.